Що не так з тисячею Зеленського? Куча коментарів від вас, куча звернень, я все детально прочитав, чому не виплачують, у кого заберуть, так, будуть і такі випадки. І взагалі усі нюанси виплати цієї 1000 гривень, хто ще може оформити, чи потрібно її оформляти, і все, що з цим зв'язано. Це соціалка, субсидії. Давайте детально розберемось. Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Зараз детально розберемось про тисячу Зеленського, але якщо ви хочете знати усі фінансові нюанси України, так, які виплати можна брати, які не можна, які потрібні, як то потрібно зробити, то долучайтесь до каналу, кнопочка підписатись під відео, тут ми все це розбираємо. І при тому всьому розбираємо одні з перших і розбираємо на такій зрозумілій для людей мові, щоб було чітко понятно, а не так, як написано в тих всіх законодавчих актах. Пункт 6, підпункт 7, подивіться, там змінилось то в абзаці 3, і пойми, де той абзац 3. Но все це для вас інтерпретуємо, тому долучайтеся, а я розповідаю. І так, 1000 Зеленського невже перестали виплачувати? Дуже багато людей у мене в коментарях звернулося, що подали заявки ще місяць назад, там 40 днів назад, в цьому місяці, і до цих пір нічого не отримували. І тепер люди йдуть навіть на Укрпошту, а їм кажуть, що подождіть, поки ніхто нікому нічого не дає. Невже перестали виплачувати? Давайте дам відповідь вам на це запитання. Ні, ніхто нічого виплачувати не перестав. До речі, ви питали, чи ще можна її оформити? Так, можна оформити до кінця лютого. Зараз ми до цього питання повернемось. Але чому не платять зараз? Да? Бо, здавалося б, виплату не зупинили, але не платять. Дивіться, на початку січня кожного року йде переформування бюджету. Тобто старий бюджет вже перестає працювати, все виплачують вже з нового. І зазвичай в такий період виплати людям з інвалідністю, виплати багатодітним, наприклад, навіть мені, виплати інші державні дуже часто йдуть з затримкою саме в цей перший місяць, бо йде формування бюджету. 1000 Зеленського не стала виключенням. Вона затримується через те, що йде новий бюджет. До речі, виплата національний кешбек взагалі в цьому місяці виплачуватись не буде, зато в лютому виплатять за 2 місяці разом. Тож, як висновок, платити будуть, як тільки гроші з бюджету нового вже почнуть надходити на рахунки. Чому не платять на Укрпошті, то це для мене загадка, тому що їм якби з самого початку профінансували всі отих 2,5 мільйона пенсіонерів, які там отримують, Їм профінансували там, але чомусь вони також відмовляють зараз виплату і типу нема грошей. Напевно, в них йде фінансування по мірі поступлення заяв. Тобто, як ви приходите на пошту, знімаєте гроші і їм потім держава фінансує. І поки що з бюджету виплат немає, тому ситуація аналогічна. Тому виплати є, але поки що призупинені, поки не почнуть надходити гроші. Це зазвичай відбувається от десь після 10-х чисел, вони вже масово починають іти. Далі, кого заставлять повернути? І про це попереджали ще з самого-самого початку, тому тут нічого нового, але тим не менше такі випадки будуть. Заставлять повернути тих людей, які якимось чином, перебуваючи за кордоном, змогли її оформити. До речі, до мене також зверталось дуже багато підписників, які дивляться мене із Польщі, із Германії, з всіх усюд. І вони також питали: Саш, а як нам можна оформити? Можливо, там якусь геолокацію виключити в телефоні, типу поставити, що ви в Україні. Ні, так зробити не можна, тому що вся інформація береться з реєстрів, не з вашого телефону, а з держреєстрів. Якщо в держреєстрі написано, що ви перетнули кордон, то вам вже виплату оформити не дасть. Ну, дуже багато є такі люди, да, які, наприклад, перепливли Тису, і вони в держреєстрах не рахуються, тому що вони перетнули кордон незаконно. І вони пробують то все оформити. В таких і в людей, які перебувають за кордоном, ну десь, можливо, система дала збій, не підтягнула з реєстра, і їм вдалося оформити, заставлять повернути. Всіх інших нікого, нічого повертати, заставляти не будуть. Це безповоротна допомога, яка видається без ніяких умов. Головне, щоб ви були в Україні, щоб ви був українець, щоб ви подали заявку. За дітей можуть подати їх батьки. Но є нюанс. Наприклад, якщо в дитини закордонне посвідчення про народження, до мене звертався мій підписник, і він не зміг оформити цю 1000 на ту дитину навіть через банк. І другий нюанс, коли в батьків різні прізвища. Також там буває, система не підтягує дітей автоматично. Коли, наприклад, розлучились, і мама взяла назад своє дівоче прізвище або одружилась друге, змінила його, і тоді починаються нюанси. Ну, сильно побігати, думаю, то можна якось то оформити, але тоді варто рахувати, чи воно того буде вартувати взагалі. Далі розбираємось, чи буде впливати ця 1000 на субсидію і на пільги, комунальні пільги. Дивіться, і да, і ні. На субсидію ні. Вона не рахується при нарахуванні субсидій, ця 1000 не враховується. На комунальні пільги так, тому що ця 1000 буде входити в сукупний дохід сім'ї. Хтось каже, ой, ні, вона взагалі нікуди не враховується. Почитайте уважно законодавство і новий бюджет на 2025 рік, де чітко прописано, що на субсидії ні, на пільги так.
Розібрались з цим питанням. До речі, ця 1000 входила в програму так званої зимової підтримки. Туди війшли 1000 ця Зеленського, ну не зовсім правильно її так називати, да, це 1000 від держави все-таки, але яку презентував Зеленський. Тому й вона почала так називатись. Далі 6500 на дітей з малозабезпечених сімей, 6500 на дітей з сімей ВПО і 6500 на внутрішньо переміщених осіб з інвалідністю першої групи. Далі вчительська 1000, яка почала надходити з початку цього місяця вчителям, як додаткова виплата до зарплати. Далі зараз запускається абсолютно новий проект від уряду і Міністерства соціальної політики. Це допомога з орендою житла внутрішньо переміщеним особам. Тобто, якщо ви ВПО і вам потрібна допомога з орендою, тобто ви багато платите за оренду, держава допоможе. Наприклад, якщо ви платите більше ніж 30% від свого доходу, то до 30 будете платити ви, все, що вище держава. А для малозабезпечених сімей там взагалі 20% від доходу, а все, що вище держава. Рахується як і місце, де орендується житло, так і кількість членів сім'ї, тобто квадратура на кожного. Це абсолютно новий вид підтримки, який запускається зараз. І також було анонсовано прем'єр-міністром Денисом Шмигалем, що до кінця зими будуть ще й інші програми зимової єПідтримки. Тому долучайтесь до Народної думки. Як тільки вони з'являться, я вам розповідаю, і ви будете в курсі, просто натиснувши кнопочку «Підписатись» під відео, потративши 2 секунди. Тож, робимо висновок. 1000 Зеленського можна оформити до кінця лютого. Виплачуватись буде. Ніхто виплату не відмінив, тому що чому зараз не платиться? Тому що йде переформування бюджету. Чи варто оформлювати, чи ні? Бо багато хто каже, що там зчитування персональних даних, рух коштів по вашій карті. Ну дивіться, будь-який держслужбовець може отримати всі персональні дані кожного українця. То і коди і паспорти, і коди, і навіть ксерокси їх. Це 100%, тому що в будь-яку організацію, коли ви йдете щось оформляти, ви це все несете. І воно там зберігається, і воно оцифровується, є в всіх держреєстрах. Далі. Рух коштів по карті. Для тих, в кого там чисто пенсія, зарплата, і немає якихось незаконних коштів, то боятись взагалі нема чого, тому що ну є той рух коштів по карті, ну буде знати держава про той рух, ну і що з того? Для тих, в кого є там якісь незаконні, то я думаю, що їм та 1000 не потрібна.
Хто вже ну прям боїться, боїться, ну хоче отримати 1000, то я розповідав вже на каналі раніше, можна піти в банк, оформити цю 1000, отримати її, потратити і піти в банк, закрити цю карту. Я консультувався з керівником одного з банків і чітко мене запевнили, що при закриттю договору контроль за вашими картами знімається, тобто рух коштів вже відображатися і передаватись третім лицям не буде. Тому як такий, як результат. Тож, ну, кожен сам собі вправі вирішувати, оформлювати, отримувати, ні, боятися, ні, тому що я, знаєте, не агітую брати, не брати. Я особисто брав і на себе, і на дітей, і навіть ще зараз там майже 1500 лежить невикористаних. До речі, використати можна до кінця 2025 року. Тому далі спостерігаю, вам розповідаю, всі нюанси на Народній Думці розбираємось. Тож до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.